Crazy Bus. Усі автобуси у Шрі-Ланці crazy. Водіїв на ці автобуси набирають після авіашкіл. Буси розмальовуються та прикрашаються з великим хистом. На фюзеляжі тісно переплітаються сюжети ланкійської міфології та сучасної поп-культури. Liberty Superline, як казав Будда. Welcome! Під капотом, а точніше під ліктями водія, знаходиться серце буса. Надзвуковий реактивний двигун Raptor SLX-32. Завдяки цьому Crazy Bus з пілотом Асом розганяються до сотки за 2,5 секунди. Є два види бусів: звичайний та експрес. Якщо звичайний їздить на понадзвукових швидкостях, то експрес регулярно порушує закони фізики. Обидва види бусів виїжджають на обгін, незважаючи на те, чи є там хтось на зустрічній смузі, чи нема. Спостереження номер уно. Ніколи не бачив, щоб водій тис на гальмо. Єдине, що може змусити пілота натиснути на гальмо, це інший crazy bus на зустрічній. Із спостережень також. Водії не користуються двірниками навіть у найбільшу зливу. Йому тупо похуй, що там і хто там. Також у водія обладнано декілька важелів клаксона з неймовірною гучністю. Він сигналить постійно, коли під'їжджає до зупинки, до повороту, коли під'їжджає на обгін, а це постійно. Бо на зустрічній вони проводять більше часу, ніж на своїй полосі. Сигналять, коли зустрічає інший crazy bus, а по розкладу вони їбашать кожну хвилину. Проїзд коштує 20 рупій, 10 центів, 3 гривні. Який там нахуй гіперлуп? Заповнені під зав'язку crazy буси несуться по дорозі смерті на максимальних обертах, в сантиметрах пролітаючи повз тук-туки та машини. Ти стоїш однією ногою на сходинці у завжди відкритих дверях. Вітер пролітає крізь салон і намагається зірвати з тебе одяг. Грає ахуєнніший локальний музон, усілякі благовонія, прикраси та Будда відкривають для тебе четвертий вимір. Твоя зупинка, тиснеш кнопочку у стелі, але бус ніколи не зупиняється повністю. Він пригальмовує, і ти, як крутий місцевий, повисаючи на одній руці, зістрибуєш на дорогу. Під колеса багатотонного автобуса цей йобаний Будда підставив тобі підніжку спеціально, щоб ти здох і став слимаком.